Найчастіше. Чи законно все ж, коли зупинили транспортний засіб фізичної особи на блокпості для перевірки його документів, а також особистих речей? І тут відповідь однозначна. Так, це можливо, відповідно до останнього абзацу пункту 10 порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, котрий було окремо затверджено постановою номер 1456 від грудня 2021 року, де чітко передбачено, що право уповноваженими особами, до таких належить і Національна поліція, зупиняти транспортний засіб, якщо такий здійснює проїзд через блокпости чи контрольно-пропускні пункти в'їзду та виїзду. Якщо ж особа відмовляється виконувати таку вимогу або ж відмовляється надавати документи, то до такої особи можуть бути застосовані примусові заходи за пунктом 8 порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ви підлягатимете примусовому затриманню та доставленню до відділку поліції для встановлення вашої особи, якщо ж ви не надали документів, що її посвідчують. До того ж, звертаю окрему увагу, що стосується чоловіків, військовозобов'язаних чи призовників віком від 18 до 60 років, а саме мати при собі наявні чинні військово-облікові документи та також пред'являти їх на вимогу поліції, територіального центру комплектування чи прикордонної служби, як цього вимагає пункт 49 постанови номер 560. У випадку відмови особи від пред'явлення таких документів, або якщо такі документи є нечинні, особа підлягає примусовому затриманню поліцією та доставленню до найближчого територіального центру комплектування, згідно останнього абзацу пункту 16 постанови номер 560. Тож сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо ж у вас виникли додаткові запитання, будь ласка, не соромтесь, залишайте їх у коментарях. Я ж у